Вас вітає топ-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо прецизійну герметичну цангу типу ER32, під діаметр 20 мм та можливість зажимати міщики з квадратом 16 мм. Виготовлено за стандартом Дін 6499 від відомого турецького виробника. Ако цей тип цанг був розроблений спеціально для роботи з мітчиками. Якщо подивитись із зворотної сторони, можна побачити спеціальні лиски, які при стисканні надійно стискають квадрат мітчика. Цанги цього типу мають конусну форму з кутом 8 градусів, та спеціальний паз, через який вона встановлюється у заживну гайку. І далі вже закручується у сам патрон. Цанга типу ER має наскрізні проточні пази, завдяки яким затискні цанги мають пружність, завдяки якому цанга має зажимний діапазон. Герматичний цангу називає за те, що вона відрізняється від звичайних цанг типу ER. Ця цанга має менше продольних пазів та меншу відстань між ними, що при зажиманні інструмента повністю закриває ці розрізи. Цанги такого типу має внутрішній канал підзор. Цанговий патрон також має конус, і коли ми зажимаємо гайку і цангу, то вона стискається тим самим надійно затискаючи інструмент. Всією внутрішньою поверхнею. Цанга має наступні характеристики. Загальна довжина 40 мм. зовнішній діаметр цанги 32 мм. Діаметр затискного інструменту 20 мм. квадрат зажимного інструменту 16 мм. точність цанг 0,3 мм. Для довготривалої роботи цанги потрібно її правильно встановити. Для цього потрібно спочатку цангу вставити в зажимну гайку цангового патрона, таким чином, щоб в її пас попав ужимний зуб. Для цього потрібно вставляти цангу під кутом. Після того як цанга рівно встала в гайку, потрібно встановити інструмент в цангу та закручувати на Самовому патроні весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.